Коли я була мала, то чула різні плітки про дивну жінку. Люди казали, що вона відьма. І якщо постукати до неї у двері, вона прийде по тебе. Привіт.
Привіт, Хлоя.
Знаю, останнім часом у вас із донькою складні стосунки.
Вона переконана, що відьма хоче принести її у жертву демону.
Від першого стукоту вона прокидається.
Джес, будь обережною. Її оточує темрява.
Це ти зробила?
Я думала, що тут я у безпеці.
Після другого вона приходить.
Хлоя? Ви хто така?
Класно виконаний хорор.
Вона відчиняє двері до пекла, щоб поглинати невинні душі. І вона прийде по мене. Тікай. Джес!
З тобою нічого не станеться.
Відчини двері!
Не стукай двічі.